Привіт, малята! До нас завітав Том і хоче пограти з вами в гру. Яка комашка сховалась? Відгадай, хто сховався за листочком? Так, це сонечко. А тут? Гусінь. Вірно. А за цим листочком? Будьте уважні, малята. Так, це наш коник-стрибунець. А тут хто сховався? Я йду, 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 я метелика знайду. Так, це метелик. Мураха корисна комаха. Легко лину над лужком і часткую всіх метком. Так, це наша бджілка-трудівничка. Комахи найнепомітніші мешканці землі. Комах завжди оберігай, шкоди їм не завдавай.